Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в новий режим два на два, тобто гарячу зону, і зроблю на неї повний огляд і гайд. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. До речі, сьогодні я буду знімати разом з Мувіконом, тому фактично це і є колаборацією. Він вже готовий, ну а ми давайте подивимося на самий режим в виборі режимів. Ось так він виглядає, в принципі, як і всі інші режими два на два. Просто якийсь такий галактичний фон, ну і він червоний. Це прикольно. Коли ми починаємо, то нам показують, хто проти нас, і це два на два, як не дивно. Ми на якійсь пустельній карті. І тут, бачите, нам показують, скільки у кого відсотків, скільки у нашої команди, а скільки в команди противників. Є два портали, але в принципі карти міняються, тому не обов'язково, що тут обов'язково є портали. Бачите, я проти Дінамайка, на мене напав Базлайтер, але я професіонально від нього втік. Хоча, в принципі, він міг мене добити, але чомусь він теж втік. Я кинув, кинув ульту, але вони відмазались від неї. Тут, бачите, наш мувікончик розправляється зі всіма, крім Базлайтера, бо Базлайтер трохи сильніше був, та й в нього було більше Х П. Ну а ми собі стоїмо і отримуємо відсотки для нашої команди. Бачите, Дінамайк програє, я кидаю ульту і майже добиваю Базлайтера. Чомусь він робить якусь фігню, типу він не нападає, він не йде, типу. Коротше, дивно. Але в принципі ми маємо вже п'ятдесят відсотків і типу, і нам взагалі все рівно. Я кинув ульту, промазав, але все одно добив Базлайтера. Тут, бачите, Дінамайк хотів зробити Манделу і вбити Мувікона, але, на жаль, він цього не зробив. Ну або на щастя. Тут, бачите, він хотів зробити якийсь мувік, типу, знаєте, прийти туди в інший портал, кинути ульту, вбити нас, але в нього не вийшло, і ми його добили. Тут, бачите, Базлайтер використовує гіперзаряд і ульту, і, на жаль, мене вбиває. В принципі, як і Мувікона. Але у нас дев'яносто дев'ять відсотків. Я використовую гіпер і наостанок кидаю ульту, яка не використовується. І, до речі, в кінці ми разом з Мувіконом використали пінчики райдужки, тому це дуже класно. В наступній битві, бачите, я кидаю гаджет і атаку на Дінамайка. Він все одно виживає, але проти нас грає Базлайтер. Причому знову такі самі персонажі, як в минулій битві, бо тут дуже популярний і Базлайтер, і Дінамайк, тому їх найчастіше беруть. Але чому популярний Базлайтер? Тому що в нього є ульта. Ну, саме у цього сабер мод, тобто режим меча, то у нього є ульта, типу, що можна пролітати. І саме цю ульту вони дуже люблять використовувати. Типу, беруть, використовують, як, як зараз, наприклад, і летять на центр. Тому, якщо ви хочете, теж можете використовувати цю тактику. У нас було сімдесят чотири відсотки, навіть вже трохи більше, і ми фактично вигравали, тому їм треба було щось зробити. У мене, як бачите, був гіперзаряд, тому я його кинув, використав. Я нікого не вбив, вбив Базлайтера Мувікон, а Дінамайк, в принципі, був ще живий. І він дуже бісив. Але ми все-таки виграли, і ми молодці. Далі я пішов за Френка, а він пішов за Ворона Мувікон. Проти Дінамайка і Амбер. І просто, боже, Амбер — це такий бісячий бравлер. Він не прям дуже сильний, але він дуже, дуже бісячий.
Це просто капець. Коротше, я вбиваю Дінамайка ультою. Амбер щось хоче зробити. Я просто собі стою, розумію, що якщо я не буду стояти на центрі, то все, типу, ми програємо. Тому я розумію, що треба жертвувати життям, треба жертвувати всім, щоб просто стояти на центрі. Тут я уворачуюсь від ульти Амбер, вбиваю її, втікаю від Дінамайкової ульти, тобто він тратить її, і наш Мувікончик, він вбив Дінамайка, тому він прям молодець. І у нас стає більше відсотків, чим у цієї команди. Я використовую ульту, але, на жаль, я використав ульту трохи неправильно, тому, на жаль, ну, так не сталося погано. Тут, бачите, Ворон використовує ульту і помирає від Дінамайка. Ну, а у нас сімдесят п'ять відсотків. В принципі, більше, ніж у них, але, на жаль, мене вбиває Амбер. Я вертаюсь, стою і розумію, що ну ще трохи і ми виграємо, типу, у них немає шансів. І ми виграємо, на жаль, для них. На щастя, для нас. Далі я вирішив взяти Спайка, а мій тіммейт взяв Амбер. Напевно, він побачив, що Амбер типу крута, тому він саме її взяв. Проти нас грає Фенг і хто правильно? Ця тупа Емс. Вони обоє дуже бісячі, але насправді бісячіше саме Емс. Не знаю, чому Мікон, Мувікон вирішив взяти саме Амбер, бо ну, вона поганий бравлер тут. Типу, вона бісячіша, правильно, але вона тут дуже погано грається. Е, в принципі, далі, ну, от Спайк якраз, я думаю, він краще грається, чим Емс. Ви бачите, можна контролювати всі території. За Дінамайка теж можна контролювати територію, тому або брати Дінамайка, або таких персонажів, як Спайк, бо вони дуже тут прикольні. Я, бачите, відходив від Емс, і я допоміг Амбер її вбити. У нас обох було мало хп, тому ми вирішили захилитись. Амбер, бачите, кинула вогонь, а я пробував щось зробити. У нас було п'ятдесят відсотків приблизно, як у них. Але у них було трохи більше, і нам треба було як мінімум отримати більше, ніж у них. І бачите цей момент, коли ми майже отримали більше, ніж у них, я використав гіперульту, але не попав туди, куди треба було, бо я спішив і все-таки мене вбив Фенг. Я тупо протупив. Все-таки, коли у них було дев'яносто сім відсотків, я отримав шістдесят. Я зрозумів, що це повний програш. Ми тупо програли. Але розочаровуватись не треба, бо ми старались. Я зробив пару кілів. Я прям думаю, що я красиво це зробив, бо Спайк прикольний бравлер, він тут прям дуже добре грається. Нас вбили, Фенг з гіпером і Емс з ультою, тому тут було прям без шансів. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, ви зрозуміли, як грати в цьому режимі. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.